Привіт, любі друзі! Мене звуть Віталій, і це канал Fun Open Source українською. Захотілося мені трохи розповісти вам про свої незавершені проекти. У мене їх багато. На різних етапах розробки, якісь безповоротно закинуті уже роки тому, над якимись продовжую працювати і навіть користуватися в повсякденному житті. Розпочати новий проект, розгорнути нову ідею, яка здається перспективною, чи просто цікавою в моменті, то завжди приємно. Коли тільки за щось берешся, не думаєш, скільки зусиль треба докласти, щоб довести проект до завершення, і скільки реально вільного часу в тебе є. А його, особливо цими днями, не так уже й багато. Розпочну свою розповідь із моєї улюбленої гри. Хто може знає, а хто ні, існує така гра під назвою Spelunky, перша версія якої вийшла ще у 2008 році. Spelunky 2 ж у 2020 році. Щоб не сильно вдаватися, це 2D-платформер, де ми керуємо маленьким дослідником печер. Самі ж ці печери генеруються за цікавим алгоритмом, де частина є попередньо побудованою автором як блоки, які можуть стикуватися між собою. І тоді алгоритм підбирає ці самі блоки і доповнює їх додатковими елементами. Так кожне проходження відрізняється. Тим не менш, усі рівні адекватно наповнені небезпекою та винагородою. Гра ця не така вже й проста для освоєння. Треба витратити доволі багато часу і зусиль, щоб її опанувати. Але мені подобається, як вона відчувається, загальна механіка, управління і можливостей. То мені захотілося відтворити платформер з такими самими управлінням та загальною темою. Моя ціль ніколи не була створити клон Spelunky. У мене достатньо власних ідей, щоб моя версія стала унікальною і самобутньою грою. Не обов'язково хорошою грою, але розпочати я хотів саме з цього. Відтворити пересування, можливості чіпляння за кути, стрибання на платформи, піднімання драбиною чи по канату, піднімання предметів, пересування та кидання предметів, реалізувати вибухівку та батіг і усе таке подібне. І план був, коли усе це буде на місці, розпочати доповнювати гру своїми ідеями. Як воно є зараз, більшість базових механік реалізовано.
На мій смак гра уже відчувається як слід. Але на цьому моє натхнення закінчилось. Наступний проект так само розпочався з гри, яка вже існує. Не так, щоб вона мені особливо подобалась, просто захотів відтворити. Це гра з мого дитинства юності під назвою U95. Доволі убогенька річ. Тим не менше, я взявся за роботу і реалізував загальну механіку та зліпив тестовий рівень. Але в якийсь момент мені перестала подобатись стилістика, в якій я все це намалював, то розпочав перемальовувати у піксельному стилі. Але на цьому поки зупинився. Зараз уже хотілося б об'єднати мій клон Спіланки та оцю гру. Так, щоб деякі локації були залиті водою та можна було забратися у підводний човен, щоб пересуватися ним. При цьому масштаб гри, коли ти чоловічок і коли човен, суттєво відрізнялися б. І тоді під цю саму ідею можна було би створити ще кілька таких машин, які б урізноманітнили гру. Рухаємось до наступного проекту. Мені колись пощастило мати справу з віртуальною реальністю. По роботі розробляв кілька прототипів навчальних тренувальних ігор. Нічого особливо грандіозного, але воно додало цікавого досвіду. В якийсь момент я купив собі Oculus Quest першої моделі, зараз вже суттєво застарілий, і вирішив, що треба створити щось своє. Для першої спроби не хотів робити щось грандіозне. Проста ідея, простий і затертий до дир сеттінг, вестерн. Це мала бути стрілялка тир на одного користувача з елементами Tower Defense. Механіка досить проста. Кожен раунд тебе з визначених напрямків атакують хвилі противників. А також можна будувати та встановлювати автоматичні турельки та капкани. Я навіть придумав сюжетну зав'язку з упором на упороту комедійність. Гравця викрадає парочка інопланетян, просто щоб запропонувати йому роботу. Вони осіли на Дикому Заході, на планеті Земля, подалі від шуму великого міста своєї цивілізації, тільки й хотять що займатися своєю пташиною фермою.
Але місцеві бандюки атакують їх та викрадають курей. Той факт, що вони інопланетяни, дає мені можливість в гру вписувати які завгодно технології, які мені тільки прийдуть до голови. І той факт, що гра не сприймає себе серйозно, дає мені повну свободу дій. До прикладу, усі технології, усі ці автоматичні турельки і тому подібне повинні бути керовані курми. По мірі проходження можна буде купувати і використовувати різні кулемети, машини для метання вибухівки, різноманітні цепеліни, які можуть скидати цілі бочки з вибухівкою на голови противників. І у основі усього цього кури, які надають як свою фізичну силу, так і керують автоматичними машинами. Як прототип я зробив ось один такий от кулемет і навіть реалізував його в гру, щоб він слідував за противником, автоматично наводився на ближнього і стріляв по ньому. А насправді проект цей містив у собі кілька міні-проєктів. Зокрема, перш ніж приступити до гри, зробив її масштабну версію. Ось такий автоматичний тир, у який вкидається монетка. На ньому я відпрацював деякі базові речі і планував, що ця міні-гра буде присутня десь у куточку якогось салуну. В результаті виконав цю гру як для віртуальної реальності, так і для персональних комп'ютерів. Ніде її, звичайно, не викладав, бо, як мені здалось, сама по собі вона не особливо то й цікава. Також мені дуже хотілося у цьому світі мати рухомі потяги та вагонетки в шахтах. Тому взявся робити свою реалізацію руху потягу по рельсам з можливістю перемикати стрілки. Ідея була в тому, що гравець може вистрілити в відповідний момент, перевести стрілку та перенаправити потяг на хвилю противників. Або щоб потяг час від часу привозив які-небудь особливі боєприпаси чи бонуси. На момент, поки я активно займався цим проєктом, у мене було правило: кожен день, без жодних виправдань, затрачати хоча б годину, щоб просувати проєкт уперед. Більшість часу зайняло створення моделей. Але в якийсь момент я уперся в максимум своїх здібностей як програміст, і робота зупинилась. Якби відновив роботу зараз, можливо, усілякі LLM-ки, як той же чат GPT, допомогли розібратися в проблемних місцях, і я би міг просунутись далі. Але для цього треба купити якийсь новий шолом віртуальної реальності або розробляти під якусь іншу платформу.
Перш ніж ми стрибнемо до наступного проєкту, нагадаю, що найпростіший спосіб допомогти цьому каналу – це поставити вподобайку, залишити коментар і підписатися. Не обов'язково усе одразу. Але можна підтримати і фінансово. Для цього доступні дві опції. Це сервіс Buy Me a Coffee за посиланням у описі, а також я створив банку в Monobank, для якої теж є посилання в описі. Продовження теми ігор, бо є у мене ще й колекція пристроїв на різних стадіях розробки, та кілька мультфільмів на етапі ідей, сценаріїв чи навіть чорнової анімації. Але про це все варто поговорити в окремому відео, а то і кількох. І є ще серед проєктів один застосунок, програмка, яку я розробляю для того, щоб зробити своє життя більш організованим. І про цю програмку в кінці цього відео. Тож, про ігри. В якийсь момент я вирішив, що досить боятися мережевих ігор. Варто пересилити себе та розібратися в тому, як створити багатокористувацьку гру. За основу знову взяв одну з улюблених ігор дитинства Balloon Fight на NES, чи Dendy, як вона була відома в наших краях. Те, що у мене вийшло, це по суті двовимірна платформер-арена, де, щоб знищити противника, треба стрибнути йому на голову. При цьому пересування відбувається на повітряних кулях. Їх можна надувати, поки стоїш нерухомо на землі. І максимум 3 кулі над головою. Вони ж також частково захищають від атак противників. Гра, як бачите, функціонує, можна запустити як серверну, так і клієнтську частину, ну або і те, і інше на одній машині. Я навіть написав невеликий лаунчер, який на старті завантажує з сервера найновішу версію гри. Дві проблеми з цією грою. По-перше, зараз уже не досить зробити серверну та клієнтську сторони з можливістю з'єднатися по IP-адресі. Потрібно будувати серйозну інфраструктуру, яка би моніторила доступні сервери, запускала додаткові, якщо необхідно. Можливо, варто реалізувати також і підтримку облікових записів. Це усе потрібно десь крутити.
А це означає платити за хоча б 2-3 сервери у кількох кутках світу. Друга проблема – це те, що гра не така вже й весела. Можливо, якщо би доповнити її якимись додатковими бонусами, ефектами, видами зброї, NPC. Але чомусь мені здалося, що якщо вона в основі своїй не дуже то й весела, то й жодні додаткові зусилля цього не змінять. Але насправді про роботу над жодним із цих проєктів я не жалію. Кожен із них приніс доволі багато додаткового розуміння і вмінь, особливо цей, тому що тут була робота над мережею, що мене насправді роками лякало. Є у мене один хороший друг, для якого написати мережеву гру на основі свого рушія – це зав іграшки. А мене ці всі синхронізації, інтерполяції, передбачення руху роками вводили у ступор. А після цього проекту це вже не так і страшно. Останній проект, про який би хотів поговорити, на відміну від попередніх, усе ще живий. Не так часто, але час від часу я додаю до нього новий функціонал. І користуюсь просто, щоб зробити своє життя більш організованим. Як ви вже могли здогадатися, у мене багато хобі. Серед яких і такі, які передбачають стелажі, заповнені ящиками, у яких інструменти, запчастини, компоненти і різне сміття, яке я накопив за ці роки, більшість якого і справді варто викинути. Мені потрібна була система, щоб швидко знаходити усе, що потрібно в моменті. Бо якщо є у тебе інструмент, але ти не можеш його знайти, то чи є він у тебе насправді? Якийсь час я користувався чудовим відкритим проектом під назвою Inventory. Це веб-базований менеджер інвентару, написаний на Python на основі Django. Він насправді дуже потужний і має значно більше функцій, ніж мені потрібно. І поки він працював, усе було чудово. Але в якийсь день моя інсталяція просто перестала запускатися. І я так і не зміг нічого з цим зробити. Звичайно ж, я витягнув свої дані з бази та переніс їх у табличку, щоб хоч якось обходитись, поки знайду рішення. Але мені не подобалось, наскільки інвентрій складний і скільки залежностей за собою тягне. Якщо щось знову зламається, треба буде докладати зусиль, щоб у цьому хоч якось розібратися та виправити ситуацію. Та і чи потрібен мені настільки обширний і потужний інструмент? Чого би не створити щось своє, яке би мало рівно ті функції і у тих місцях, і в виконанні, як я це собі уявляю. Так, з думкою, що усе можу зробити сам, я розпочав створювати власний менеджер інвентара з блекджеком і, ну, ви знаєте.
У мене було уявлення, який мінімальний набір функцій потрібен, щоб ця програма, хоч і в недосконалій формі, стала для мене робочим повсякденним інструментом. Щоб мати якийсь порядок і розуміння, кожен ящик, коробка, шухляда, стелаж, кімната у моїй системі має ім'я. Це може бути будь-що, що легко запам'ятовується. Персонажі кіно, мультфільмів, книг, імена відомих людей, назви планет, материків. Ну, ви зрозуміли. І тоді легко побудувати адресу будь-якої дрібниці. Це може бути майстерня, стелаж Стелла, третя полиця, ящик Торвальдс, у якому я знайду респіратори. Або все та ж майстерня, стелаж Стелла, п'ята полиця, ящик Ван Гог, який до країв наповнений усім, що стосується малювання. Цей застосунок ще далекий від того, що я би хотів. Не впевнений, що він хоч колись буде до кінця завершений, бо я кожен раз придумую, як би було ще зручніше. На сьогоднішній день він має трохи більше, ніж мінімум функцій, і на нього в мене заплановано досить багато. У тому числі взаємодія по мережі, щоб мати можливість працювати з базою, використовуючи мобільний телефон, і дані усе ще опинялися на моєму комп'ютері. Додатково, робота над цією програмою дала мені можливість краще розібратися з побудовою інтерфейсів у Godot. І так, це написано на Godot. Ніяких тобі React з чотирма мішками дурнуватих залежностей, один офіційний бінарник і працюй собі на здоров'я. Я ніколи ніде не публікував цей застосунок, хоч він доступний на моєму GitHub. Основна робота відбувається в гілці Dev. Якщо цікаво, можете глянути. Весь код відкритий під ліцензією MIT. Тим не менш, це ще дуже сирий продукт, і він ніколи не буде націлений на комерційне використання. Це інструмент для домашнього використання, для того, щоб організувати усі речі, які в доступності у вас чи у мене, чи хто би цим не користувався. На цьому поки й завершу мою балаканину. Мушу визнати, що робота над цим відео насправді надихнула мене переглянути всі ці старі проекти і заставила замислитись, чого би не взятися знову за щось із цього. Пишіть у коментарях, який із моїх закинутих проєктів ви вважаєте найбільш перспективним. А поки що дякую за увагу та до нових зустрічей.